Леви, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про затемнення двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року у п'яти градусах Терезів, яке відбудеться у третьому секторі вашого гороскопа. Максимально повна інформація про цикл Сароса, до якого належить це затемнення, а також про кармічні роки, загалом про енергетику затемнень, про кармічні вузли Раху Кету. Все це буде за посиланням під цим відео у підказках і у відео загальному до затемнення двадцять п'ятого березня. Тому я вам дуже рекомендую, перегляньте, щоб ви дійсно були проінформовані максимально. Так ось, у третій сектор гороскопа вашого затемнення двадцять п'ятого березня на кармічному вузлі Кету місячне затемнення в першу чергу принесе ясність того, що, приміром, вам слід змінити картину вашого оточення. Ви вже в повній мірі бачите те місце, де ви проживаєте, бачите колег по роботі, де ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь. Сусідство, наприклад, можливо, ви жили на якомусь такому житлі, в якомусь соціальному житлі, і ось тепер у вас вже в кімнаті стільки, що ви знаєте взагалі, з ким вам жити і надалі. Або ж ця зміна постійна сусідства вже просто приносить вам ясність того, що треба відмовлятися від такого характеру розвитку подій у вашому житті. У вашому житті. Можливо, це переїзд як таковий, ви відчуєте потребу переїхати, змінити оточення, однак все відбувається таким чином, коли вузол Кету присутній, тобто минуле як фундамент обов'язково залишається, але має бути видозмінене, тобто вплетене в теперішні сучасні потреби. Це підтримка всього того, що ви знаєте по цій сфері, і водночас сплетіння з реаліями нашого часу. Якщо це місце проживання, то воно має відголосок минулого. Якщо це робота, то це, наприклад, теж з однієї посади на іншу, але в тій же фірмі, приміром. Або ж переїзд в якихось таких, на якійсь відстані невеликій. Крім цього, це переїзд, наприклад, навіть із сусідами певними, з якими ви вже проживали. Також ситуація розвитку взагалі, наприклад, вашого бізнесу, вашої роботи, коли ви, приміром, вже відомі досить у своїй галузі, вашій професійній, і ви будете, приміром, ще друкуватись або давати інтерв'ю, публікуватись, тобто це щось таке, що вже має підґрунтя, однак має водночас перспективи до розвитку. Ви просто змінюєте, наприклад, якщо ви викладач в університеті, ви змінюєте кафедру, наприклад, або змінюєте дійсно виш, з одного в інший переходите, змінюєте факультет. Також загалом питання зміни роботи, наприклад, з точки зору того, що ви вже вивчилися, у вас вже є документ і ви можете рухатись далі на нову роботу, на нову посаду, загалом змінювати спосіб вашого життя, наприклад, від того, що ви купуєте автомобіль. Ви, наприклад, вмієте керувати транспортним засобом, але автомобіля у вас не було, і ви звертаєтеся до відновлення цих навичок, але вже або з застосуванням нового транспортного засобу, або взагалі він у вас тільки з'явився. Крім цього, можливість отримання нових професійних навиків, прикладного при тому характеру, можливо, до ваших теоретичних пізнань вам ще не вистачало якогось такого конкретного підґрунтя або певних професійних конкретних здобутків. І зараз ви будете вплітати все це в ті перспективи, які вже очевидно розгортаються перед вами. Тобто цей момент якби утрясти всередині себе в першу чергу, наважитись, да, на якусь важливу ситуацію, яка от вже просто назріла, оскільки ось ці внутрішні терміни, вони можуть вас прям підштовхувати до того, щоб ви реалізовували саме зараз зміну роботи, професійні навички, ініціювали або ж отримали документ, дозвіл певний, да, вже таке підтвердження. Або ж переїзд, або замислилися над тим, що вам ви ставите собі певні строки до переїзду. Також зовнішні чинники можуть усіляко спонукати вас до того, щоб ви бачили, з чим ви маєте справу. Це саме така ясність, гласність загалом всього того, що незрозумілим було, прихованим або не досить очевидним, або те, що вже от треба конкретно цим займатися. Також це ситуація популярності, це якісь виступи, поїздки, пересилання, якась контактність, комунікація безкінечна, яка робить вас відомими. Якщо ваша робота пов'язана із торгівлею, з якимись пересиланнями, із перетином кордону, зокрема, із навчанням, з сферою постійних переміщень і взагалі із спілкуванням з людьми, то зараз ви можете просто багато клієнтів мати, наприклад, або стати відомими в певних колах, або ж мати можливість виступити, домовлятися, мати можливість бути почутими, наприклад, якщо ви взагалі маєте на меті, наприклад, ініціювати якусь певну таку популярність вашу власну, вашій професійній діяльності, то це дуже сприятливий час, коли ви будете побачені і почути, зокрема, якщо ви люди творчих професій, або й не тільки. Але терези дуже сприяють тому, щоб ми могли бути сприйняті у тих колах відповідних, на які ми якби робимо акцент у своїй професійній реалізації, крім того, щоб це було дійсно і грамотно, і вірно показано і щоб на це був попит, саме можливість подати свій блог, свою якусь інформацію, книгу, свою справу, своє діло таким чином, щоб воно було затребуваним надалі. Так ось, в цьому контексті затемнення двадцять п'ятого березня ми ще чуємо відголосок його початку по з'єднанню Венери і Сатурна двадцять другого — двадцять третього березня у вашому восьмому секторі гороскопа. Це ясність, в першу чергу, фінансова для вас. Фінансова такого характеру, коли ви або ж вступаєте в нові договірні зобов'язання стосовно фінансів, якісь грошові виплати, дотації, державні гарантії, премії, спадок може бути, як його отримання, так і оформлення документів, підписання на оформлення спадщини. Також загалом це фінанси партнерів по бізнесу і чоловіка, дружини, зокрема. Коли ви маєте таке конкретне бачення, настільки очевидно вам, на що ви можете розраховувати, на які фінансові гарантії, фінансові виплати, взагалі на майно вашого чоловіка, дружини, приміром, або ні. Можливо, це аліменти, дуже ймовірно, перші виплати, або ви зважитесь на те, щоб подати на аліменти. Крім того, ситуації також боргових зобов'язань, які вже мають бути або ініційовані, коли ви дійсно закликаєте до того, щоб вам виплачували гроші, які заборгували, або ж ви вступаєте у певні кредитні зобов'язання і будете надалі підпорядковуватись певному графіку. Крім цього, можливість усвідомити взагалі, на які ви, наприклад, можете розраховувати фінанси, от буквально поточні, от яка конкретика спіткає вас в майбутньому стосовно тих виплат, які приходитимуть у ваше життя. Вам необхідно прямо на цьому зосередитися. І по затемненню ми вже бачимо, а що нам треба змінити, чому ще навчитись, куди переїхати, який колектив змінити, посаду, роботу, які дозволи, поїздки, дзвінки і комунікації ще здійснити. Таким чином, по з'єднанню Венери і Сатурна ми можемо отримати також і бонуси. Це виплати, це виплату боргів нам, приміром. Крім того, це якісь стабільні зобов'язання стосовно виплат нам. Тобто це якісь державні гарантії, які будуть виплачуватись протягом певного проміжку часу. Або ми розуміємо вже прямо в тому напрямку, в якому ми, в ситуації, в якій ми опинилися, що ми ось на це конкретне можемо розраховувати. Крім цього, це також Загалом така, знаєте, от концентрація на тих фінансах, які у вас реально є. Від чоловіка, дружини, від держави, від клієнтів також може бути. Ви прям збираєте це докупи і бачите, на що ви можете розраховувати, які виплати будуть тривати, які закінчилися, які закінчаться в найближчому майбутньому. І виходячи з цього, вже підходите до енергетики затемнення. Також це можуть бути і клієнтські виплати, якщо ви вже були в таких стосунках із вашими клієнтами, ви працювали у вашому бізнесі, надавали послуги, послуги, ви дійсно зараз можете отримати ту репутацію, ті виплати і ту фінансову підтримку, в яку ви тривалий час вкладалися. Адже обов'язково це, знаєте, так може бути, по-перше, неочевидно, тобто якби зненацька, да, до вас приходить ця стабільність. Крім цього, це можливість формування такого острівка безпеки. Ви в своїх, наприклад, страхах тривалий час вже знаходились, не знали, як ви взагалі будете діяти надалі, на які фінанси розраховувати, за які гроші вам взагалі розібратися з тим, що на вас навалюється, вас це відлякує, ця вся перспектива, ці переміни, і той Сатурн, який з березня двадцять третього року живе у вашому восьмому секторі гороскопа і обмежує і доходи чоловіка, дружини, і виплати, і можливість маневрувати взагалі тільки нагоняє жуті і страху в основному і дає купу обмежень. От зараз він може дати вам ті стосунки, в яких ви будете бачити опору, надію і перспективу обов'язково. Тобто покаже, наскільки ви важливі для інших людей, наскільки вони можуть вас фінансово підтримати, підтримати в кризових ситуаціях, підтримати у вашому виборі, підтримати у тому, на що вам взагалі страшно наважитись. Тому і фінансово, і в плані репутації вони вас можуть підтримувати саме з точки зору видимої, коли це і колеги по роботі, і люди, які можуть підказати, як в соціальному середовищі зараз вам справитися з оцією фінансовою такою нестабільною такою почвою під вашими ногами, де ж той острівець, врешті-решт, від якого можна відштовхнутися, щоб йти по життю. І в цьому ключі ми бачимо, як поступово Венера рухається на секстиль, тобто сприятливий аспект, але при докладанні зусиль до Юпітера, Урана і Селени, які наразі знаходяться у вашому десятому секторі гороскопа. Тобто тут всі ці ваші сподівання, можливості обмірковування та концентрація, вона дає вам все одно перспективу. Ви бачите, що ви навіть з того, що ви розумієте, маєте куди рухатися далі. Селена – це просто Неймовірний і такий неочікуваний зв'язок із вашим соціальним майбутнім. Він є, він присутній, він вас ніби витягує. По Юпітеру це люди, авторитети, такі особи, які можуть вас і підтримати, і навчити, і порадити, і які нададуть вам протекцію надалі. По Урану бачимо можливості неочевидні, якісь виринаючі постійно можливості до того, щоб сплітати якось вашу кар'єру, ваше майбутнє і допускати все нові й нові варіанти. І ось тут важливо ще, леви, по цьому затемненню ми бачимо трин від Луни в Терезах до Плутона, який наразі знаходиться у вашому сьомому секторі гороскопа. Він дає вам підтримку ключових для вас людей. Чоловік, дружина, близькі подруги, друзі, клієнти в тому числі. Загалом це дійсно можуть бути такі, знаєте, от в новому якомусь середовищі для вас це притік людей просто у вашому житті. Ви відчуваєте, що ви якби виринаєте в нове середовище, де будуть цікаві люди, буде можливість з ними спілкуватись. Це також люди, які наразі в цей перехідний період вас підтримують. Крім цього, це підтримка фінансова, це підтримка енергетична, силою такою, яку ви вже відчуваєте як свою, вона у вас є. Ви знаєте, що те, чому ви зараз покладете якби начало, воно дійсно буде користуватись попитом. У нього є і стратегія, і майбутнє, і дійсно є ті люди, які дадуть вам е, затребуваність. У вас є можливість і зустріти ту людину, яка е, вам е, і е, підсвітить своїм ліхтарем нову посаду, нове місце проживання, допоможе вам там адаптуватись, наприклад. Крім цього, підтримка дуже важлива з точки зору великої маси людей. Отак, от коли ця сама ідея до того, щоб долучитися до нового місця роботи, нового місця проживання, нового колективу, навіть придбати новий транспортний засіб, що це підтримано зараз масами, це зараз на часі, те, що ви ініціюєте. Я вам бажаю, леви, уловити всі ці енергії, відчути їх, пронизати просто ними весь цей календарний період і по затемненню двадцять п'ятого березня, і у коридорі затемнень, і до восьмого квітня, до сонячного затемнення ще підійдемо, і настільки це вплести у ваше життя, щоб дійсно ви не тільки зорієнтувалися в тому, що треба робити, а щоб дійсно це стало для вас усвідомленим, зрозумілим і почало реалізовуватись або ж набирати тих бажаних масштабів. Дякую вам, леви, на зв'язку.